Всім привітики! Сьогодні буде розпаковочка, що я набрала в магазині. Що ж, поїхали! Так, перше це у нас звичайний чорний чай, таке мило, блакитна лагуна. Так, вона мене заманила. Така картинка. Я купила чехол, у нас відкрився новий магазин в ЖК, звичайно, ось такий прозорий. 500 гривень коштував. Також я взяла ось такі от вафлі з карамелькою. Спробую. Порошочок, макарошки та філешка. Хочу сьогодні приготувати вкусненьку вечерю. Шоколадочка. Три посилочки з Нової почти я забрала. Це подарунок для моєї подружки. День народження в один день, уявляєте? І вона мені вже подарила подарунок, а я ще не встигла. І я от забрала її подаруночок. Зараз теж вам покажу, що я їй замовила. Так, і тут у нас йде звичайна водичка. Ми домовилися заздалегідь, що кому взагалі купляти, який подарунок. Я вважаю, що це дуже зручно, тому що коли ти сам кажеш, що ти хочеш, або гроші, що те, що ти хочеш, і все. Ви домовляєтесь про суму, на яку ви розраховуєте, і все. Це максимально зручно. Так, робимо розпаковку подаруночку для... Забула, що я замовляла. Все, згадала. Чехол з ось такими бусинками. Він, виходить, прикріпляється. Ось тут от ти його надягаєш. Кстати, чехол, да, як і у мене, те, що я купила, до речі, тільки помітила. Кисті для фарбування. Такі, дивіться. Я не буду. Я потім це все гарненько все упакую в пакетик ось. І третій подаруночок. Має бути книга, це 100%. Мені подарувала теж три книжечки маленькі, зараз вам покажу. Дуже мені сподобалося. Люблю такі взагалі книжки. Такі маленькі, знаєте, невеликі, що можна їх було швидко прочитати взагалі. Прям під мої штанці. <laughs> Дуже-дуже класно. Зараз вам покажу, як вона взагалі називається, що це за книга. Підсіли ми з нею на книжки взагалі, тому це, я вважаю, дуже класний подарунок, бо наразі книжки коштують не так уж і дешево, я вам сказала. Тому це насправді дуже класний подарунок. Так, зняли горточку. Дивіться, ось ця книга. Називається «Зрушення міняє погляди, а не себе». Тобто ось такий подаруночок у нас вийшов. Трошечки докуплю солодесенького і все гарненько пакую. Так, ось такі у мене були. І давайте я вам покажу книгу. Але ось такі три книжечки взагалі. Вона така вже була, я її читала. Вона називається «Підсвідомості все підвладне». Це КСД. Я її вже читала. Ось. І дві книжечки ось такі.